Швейна машинка Brother Boutique 37 прислала на налаштування і обслуговування пані Алла із міста Києва. Була зроблена робота: чистка машинки, змазка машинки, до налаштування, голкову пластину відполірував, були зазубринки, відшліфував, відполірував. Була пророблена робота пенал. Тепер закривається і не тіліпається, бо він сильно взагалі не тримався. Тепер ось так він. Була встановлена лампочка нова. Приїхала машинка і згорівши, ну, волосінь там всередині обірвана і не горіла, не працювала. Я поставив таку лампочку світлодіодна, тепер тут буде лампочка стояти. Це щоб пані Алла знала, яка в неї стоїть лампочка в машинці на 220 вольт. Бо вони є і на 12, це саме на 220 вольт. Ось так я її зробив. Ось так патрончик. Сюди впаяв керамічний такий патрон. І ось ця лампочка ось така. Правда, позагинав вусики оце. І вставляється сюди вона. І ось така лампочка тепер стоїть. І покажу, як машинка шиє після налаштування. А, ще ніж один замінив. В голковій пластині ніж ріже, ну, добре. А тут трішки призатуплений був. Я ще навіть не перевіряв. О. Легеньким дотиком і все. Заправляю швейну машинку. При заправці обов'язково лапка має бути піднята. Машинка вже сьогодні поїде до пані Алли. І продемонструю, як вона шиє, як вона працює.
Ниточку заправив. Стоїть програма 2. Прямий шов. Цією крутілкою ми виставляємо голку по центру. Маємо можливість вибрати її. Довжина стібка ставлю на максимум. Ось така тканина в мене є, якась біленька. Піднімаємо голочку догори. Ось такий гарний шов. Спробуємо зігзаг. Ну, давайте 3. На зігзаг нам не потрібна така довжина стібка. Давайте десь на 2 мм поставимо. Ширина максимальна. Натяг нитки такий середній. Хоча на зігзаг треба послаблювати, щоб в трубочку не збирало. Голочка догори. Ось такий гарний, шикарний зігзаг. Бачите, послабив на 3, треба було на... Все ж таки, треба було хоча б отак. Ну, саме головне зміст, все зрозуміло. Так, давайте. Ну, шостий, трикотажний. Шостий все те саме. Тільки натяг вже додав. Дуже довгу тканинку взяв. Голочка догори. Ось так.
Зараз трішки обріжу, бо сильно довго. Чому я завжди кажу, щоб всі операції по закінченню роботи проводити на піднятій голочці. Тому що коли ви ось переключаєте програми ці, то відповідно і голководій теж. І якщо він буде в тканині, можна голочку зламати. А так ви саме верх піднімаєте і ніяких проблем у вас не буде. Ну, давайте щось повишиваємо. Якщо чесно, я не знаю, навіщо ці всі шви. Напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи використовуєте ви ці всі програми, чи користуєтесь ви цими всіми швами. Ну, давайте спробуємо зробити ось 18, яка гарна. 18. Ну, довжина, давайте на 2, максимальна ширина. Тут все без змін. Я ще не використовував, не пробував. Ні. Треба зменшити на 1. І щоб воно якийсь естетичний вигляд мало. Не знаю, навіщо ці малюнки, ці всі, чесно кажучи, не знаю. І ось таки. Можна навіть ще було зменшити, на F ставити. І перед тим, як шити якусь роботу, ну, якісь операції, потренувалися, виставили собі натяг, виставили натяг, виставили ширину, що вам потрібно. І, будь ласка. А давайте зробимо якусь операцію. Ну, оці карлючки, навіщо вони? Чесно, не знаю. Ось 29-та, це нібито імітація цього оверлочного шва. Ну, це дурасика саме настояща. Ставимо на SS. На SS і у нас 29. 29 це у нас напроти 11. А зараз я буду відправляти машиночку. Так, тут автоматично виставляється довжина. Ширина, окей, хай буде на 7 максимально. І тут поки що так.
Є спеціально до цих машинок там оверлочні, під оверлочний шов там лапки. Ну це все дурниця. У швачки має бути швейна машинка для прямої строю, для прямого шва. Має бути у машинці трикотажний зігзаг, оцей, там резинку притачать, пришить. І гудзикова петля. Не пуговична, а гудзикова петля. Все, більше машинка не потрібна. Має бути оверлок чотирьохниточний і розпашивальна машинка. Все. Так, я хотів зменшити голочка вверх. Одної машинки ви повноцінно не заміните ніколи. І розпашивальну машинку, і оверлок, ну ніколи. Ви, звісно, можете робити як вам завгодно, але послухайте мене. Треба мати. Чим більше техніки, тим більше можливостей. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Коментуйте побачене. Поставте вподобайку. А кому потрібно налаштувати вашу швейну техніку, будь-яку, швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машинки, звертайтесь. Номер телефону я залишаю в описі під відео. Ну і далі буде. Так, восьму. Голочка вверх. Восьму поставлю. Так, так. Ширину поставлю на максимум. Чим швидше ви зрозумієте, як працює ваша техніка, тим легше вам буде з нею працювати. Дуже якісна машинка, да, середнього класу, але вона дуже якісно зроблена і дуже якісно вона шита. І ось такі місяці. Як вам таке? Все, відправляю машиночку. Машинка їде в місто Київ.